Зайшли в ейч енд ем і, судячи з того, скільки леопьорду оцього на полицях, мода на це все повертається. Ось леопьорд, ось леопьорд, он леопьорд, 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 леопьорд. Коротше, я так розумію, мода на леопьорд повертається, тому виймайте, що ви там поховали, свої лосіни оті обтягуючі, і живіть життя. Носочки, звичайно, теж. Навіть аксесуари, чохли леопьорд, різні платочки леопьорд, заколочки леопьорд. Коротше, це видно. Ось ще леопьорд. Цікаво, в чоловічому є щось? В чоловічому відділі нічого леопьордового нема, тому все стабільно у нас. Ось такі кольори, які можна засрати. Знижок теж немає. Джинси. Все як завжди. Отаке і отаке. Це вже все нова колекція висить. Так, леопард дійсно повертається. Ось бачите, ейч енд ем, ейч енд ем дає по леопарду купу пропозицій.